Головні лікарі, вони лікарі. Вони можуть займатися лікарською діяльністю, але зараз основна їхня мета – займатися діяльністю, щоб забезпечити кошти своїм підлеглим за виконану ними роботу. До чого це приводить? До того, що не місто Дрогобич ділиться зі всіма територіями. Місто Дрогобич тут виступає як Україна по відношенню до сепаратистів. Сепаратисти від нас все просять. А ми всім маємо роздати. Ми зобов'язані. Ми зобов'язані заплатити за послугу ту, що ми надаємо району. Ми зобов'язані заплатити за сміттєзвалище, дорогу робити їм постійно, хоча ми їм платимо і земельний податок, хоча ми їм платимо і екологічний податок. Ми ще їм зобов'язані дати на дорогу. Ми зобов'язані по водоканалу платити, е, водоканалу е, з, з поповнення статутного фонду, тому що Трускавець відділі боргує мільйони. Чому ми такі повинні бути завжди? Вибачте мені, що ми всім зобов'язані. Давайте тепер рахуватися. Але, але, але населення, але населення тут захищене повністю.
Дайте громадськості на обговорення. То є сила, чому ви місяць часу
На, населення захищене повністю. Ще раз, за які засади ви виступаєте?
Можна іще?
Дайте на обговорення громадськості.
Все, дякую.
Ми залучимо експерта незалежного.
Дякую. А тепер. Е...
П'ять років закон існує, обговорювати вже пізно.
Оксана Романівна, що ми того року скільки боролися казали, що каже вагітних привезли.
У них заборгованість занадто велика, щоб обговорювати дане питання.
І що було? Зараз тільки кримінальне провадження відкрите.
Все, дякую, Оксана Романівна. Я ще прошу слова.
Дайте на обговорення громадськості, і ми дамо оцінку. Може, якраз добре. Дайте документ, ми вивчимо і час.
Е... Я е, прошу слова, значить, закони України, Конституція України не обговорюються громадськістю, коли вона вже прийнята.
Вивчай.
Не прийнято, бо ще йде на стадії, на стадії реформування.
А е, зараз, в даний момент, я не збираюся прирікати і е, виступати, а хочу пояснити одну просту річ. І зразу хочу сказати, хто за то і чи треба обговорювати на громадських слуханнях, щоб громадяни, а саме ми відповідаємо за територію міста Дрогобича, щоб наші громадяни міста Дрогобича мали достойне лікування. Раз. По-перше, друге, щоб я нікого не перебивав і прошу не перебивати мене.
Та ви забираєте право на життя і нормальне обслуговування медицини.
І по-друге, по-друге, щоб ми могли надавати кваліфіковану медичну допомогу і щоб кошти, які виділені, субвенційні кошти державою, йшли на дрогобичанина. І щоб дрогобичанин получав це в повному обсязі. Тепер я вам наведу тільки одні приклади.